Американські президентські вибори виходять на фінішну пряму, і зараз ні в кого немає сумнівів, що зрештою в листопаді будуть змагатися Джо Байден і Дональд Трамп. І питання лише в тому, чи буде Дональд Трамп на той момент просто колишнім президентом, чи засудженим колишнім президентом. Бо зараз у Сполучених Штатах триває відразу кілька судів кримінальних зі звинуваченням Трампа у кількох злочинах. Ми пояснимо, що ж відбувається. Мене звати Сергій Сидоренко.
А я Олег Павлюк, журналіст «Європейської правди».
І, звичайно, Олег розбирався в цій ситуації дуже детально. Олеже, от для того, щоб взагалі всю цю фантасмагорію <laughs> якось уяснити. Ну, по-перше, скільки судів зараз ведуться із Трампом як звинувачуваним або потенційним звинувачуваним?
А якщо брати ті, що найбільш актуальні, і саме коли йдеться про кримінальне обвинувачення, судів 4. Варто зважити, йдеться не про те, що вони вже вийшли на стадію розгляду по суті, просто є 4 звинувачення, і до суду дійшло тільки одне, про яке зараз найактивніше говорять. Це звинувачення Трампа в тому, що він організував плату грошей незаконним шляхом для того, щоб вплинути на вибори 16-го року. Це справа в суді Манхеттена, це в Нью-Йорку, яка розглядається зараз. Вона є найбільш актуальною наразі, тому що це єдина справа, де є реальний шанс, що вирок оголосять до, власне, президентських виборів в листопаді 24-го року. Це справа на рівні штату, вона не залежить від того, стане Трамп президентом чи ні, тобто вона розглядається, умовно кажучи, от в юрисдикції штату, ну, по суті, міста Нью-Йорк, незалежно, тут не треба зважати на дати там президентських виборів тощо. Є ще одна така справа у штаті Джорджія, де Трампа звинувачують у створенні злочинного угруповання або в участі в злочинному угрупованні, яке намагалося вплинути на вибори 2020 року. Вона теж не залежить від того, стане він президентом чи ні, вона буде розглядатися, відповідно, там ще не зрозуміло, коли взагалі буде суд. Планувалося, що буде в серпні, але там затягування, тому що була низка процесуальних моментів тощо. Це в штаті Джорджія, це от другий суд на рівні штату.
До листопада точно нічого не встигнуть.
Можливо, щось встигнуть, але знову-таки, навіть якщо не встигнуть, то суд буде тривати, навіть якщо формально Трамп президент. Звісно, тут буде багато питань, як він там може буде давати свідчення, хоча він має право цього не робити, чи буде з'являтися якось і так далі, бо він там з'являвся і, власне, от в Джорджії йому і зробили оце ж mugshot, тобто це тюремне фото, яке розлетілося так в соцмережах. Це було взагалі перше фото такого формату, яке зробили колишньому президенту. Це два такі суди на рівні штату. Є ще два федеральні, умовно кажучи, провадження, які розглядаються. Вони якраз дуже багато в чому прив'язані до того, чи стане Трамп президентом чи ні, тому що він формально може себе помилувати. Мін'юст, який він там, де він призначить свого, умовно кажучи, кандидата, може ці справи загальмувати, тому, але ці справи набагато серйозніші. Перше стосується, власне, секретних документів, які Трамп вивіз до своєї резиденції Мар-а-Лаго у Флориді після того, як покинув Білий дім в січні 21-го року, після, власне, своєї першої президентської каденції. А його звинувачують в тому, що він ці документи не декласифікував належним чином.
Тобто не зробив несекретними.
Так, і, власне, зберігалися, навіть якби він цього, в принципі, і не зробив, до нього, насправді, не раз зверталися у спеціальні уповноважені органи, які зберігають ці документи, з проханням їх повернути. Він казав, ми все повернули. Потім приходять, відповідно, слідчі ФБР і дивляться, що там секретні документи з інформацією, ну, умовно кажучи, про план нападу на Іран. Я, ну, знову таки, перебільшую, але, от, умовно кажучи, можна уявити рівень секретності. Вони лежать там, не знаю, там в залі для гостей, вони там зберігаються в комірчині без якогось там банального замка, умовно кажучи, будь-хто може зайти з гостей Трампа і там пофоткати, забрати собі щось. Ну, хто це буде контролювати, умовно кажучи. Це от така от справа, досить вона серйозна насправді. Це порушення, власне, збереження режиму секретних документів Трампу може загрожувати тюремне ув'язнення. Справа досить задокументована. Поки що Трамп не зміг довести, що він з цих документів зняв гриф секретності. І тому потенційно, якби цей суд встигли провести до листопада, принаймні американські юристи сходяться на тому, що він міг би отримати реальний тюремний термін. Але ця справа затягується з різних причин. Зокрема, головуюча в цій справі це суддя, яку призначив свого часу Трамп, яка свого часу і яка й допомогла йому, власне, частково затягти розгляд у цій справі. Хоча, знову таки, обвинувачення є, і воно поки розглядається, тому ми не можемо брати і просто списувати цю справу з рахунків.
І четвертий суд?
І четвертий суд, він, в принципі, потенційно може бути найбільш серйозним судом для Трампа. Це, знову-таки, федеральне обвинувачення кримінальне, яке курує спецпрокурор Міністерства юстиції США. Він формально незалежний від Міністерства юстиції, він, власне, сам веде, умовно кажучи, сам визначає напрямок розслідувань, тощо це, якщо дуже спрощено, це суд, пов'язаний з подіями 6 січня 2021 року. А якщо точніше, там в цьому суді розглядаються спроби Трампа вплинути на затвердження результатів виборів, власне, президента 2020 року.
Варто нагадати, що 6 січня 2021 року – це день, коли мітингарі, які перед цим були на мітингу на підтримку Трампа, штурмували Капітолій, увірвалися у приміщення Сенатські і Палати представників. Ну, тобто це те, що тоді насправді перевернуло уявлення всього світу про Америку.
Так, це була свого часу така шокова подія, і, як не дивно, навіть серед більшості американців, незалежно від партійної приналежності, досі зберігається негативне сприйняття, хоча питання в тому, хто винен, воно, звісно, дуже вже чітко навіть розглядає за партійними ознаками американців. Але менше з тим, повертаючись до цього звинувачення, суть просто полягає тут в тому, чи можна Трампа притягти до відповідальності за ці події. Це насправді те питання, яке турбує вже дуже багатьох і яке намагалися вирішити через різні судові інстанції. Ми можете пригадати, що минулого року з'явилася така лавина позовів в різних штатах, пов'язаних із тим, що там Трампу хотіли заборонити ставати кандидатом у президенти на підставі, власне, того, що він от брав участь в цих подіях 6 січня 2021 року.
Бо це повстання.
Так, підбурення до повстання, тому що є поправка до Конституції США, яка передбачає, що такі особи вони не можуть обиратись на федеральні посади. Там не вказана посада президента, але це, по суті, теж якби посада, офіційна посада. Але, зрештою, Верховний суд вирішив, що нема таких, умовно кажучи, повноважень у судів нижчих інстанцій таке вирішувати, і тому ці всі справи, вони, по суті, ну, вже зараз не грають ніякої ролі. Я, чесно, навіть не знаю, чи там розглядається ще, бо там дуже багато таких було позовів, але ні.
Але конкретно, що стосується в цій справі, у нас є, власне, документовані докази того, як Трамп, умовно кажучи, дзвонив посадовцю в штаті Джорджія і просив знайти там 12 тисяч зайвих голосів. У нас є докази того, як Трамп через свого адвоката, особистого адвоката Руді Джуліані, того самого, який, власне, це не дуже приховував, намагався знайти шляхи не затверджувати результати виборів на рівні штатів, знайти так званих підставних виборників, бо в штатах, по суті, формально обирають виборники ж президента, а не безпосередньо люди, вони обирають виборників, а виборники обирають президента. І існують навіть ціла лавина так званих фейкових виборників, які вже викрили, які теж мають на рівні штатів різні звинувачення і так далі. А тепер виникає логічно, просто просте питання, яке зараз намагаються вирішити в судах. Трамп це, власне, робив як президент Сполучених Штатів, і на нього поширюється імунітет від кримінального переслідування. Чи він це робив як приватна особа, і це означає, що його можна притягти до відповідальності?
Тобто виходить, що якщо посадовець такого рівня, навіть як президент США, ну, умовно кажучи, вбив на вулиці людину як приватна особа, то він підсудний. Якщо він цей злочин вчинив як президент, то він не підсудний.
Президент може сказати, що він вбиває, мовно кажучи, свого політичного опонента, діючи як президент США, щоб запобігти, мовно кажучи, заворушенням Україні, він захищає цим конституцію, правовий порядок тощо. Дуже теоретичний аргумент. Але якщо брати такий доведений до крайнощів аргумент захисту Трампа, що дії президента США під час перебування на посаді, вони повністю захищені цим імунітетом, то, власне, такий сценарій цілком може мати місце. Єдиний варіант, який ще допускає захист Трампа притягнення до відповідальності колишніх або, ну, точніше, чинних президентів, це імпічмент. А ми знаємо, що імпічмент Трампа провалився.
Звичайно, про ці справи, зокрема про ту, яка зараз в суді, манхеттенську справу, варто поговорити, тому що там саме по собі все цікаво, порнозірки, гроші. Але перед цим варто поставити крапки над «і», бо для нас це насправді, ну, навіть уявити складно, що кандидат у президенти дуже імовірний за багатьма рейтингами переможець наступних виборів, тобто людина, яка знову може стати президентом, може отримати кримінальне звинувачення. Що про це каже американське право? Підсудний і звинувачений злочинець Трамп може стати президентом,
Цілком може, тому що немає жодних обмежень. Ну, власне, визначає те, хто може стати президентом, тільки Конституція США. А там є лише три вимоги: це щоб людина була громадянином США, Трамп відповідає, щоб людина була старшою 35 років, Трамп відповідає, щоб людина жила на території США останні 10 років, Трамп відповідає. Єдина проблема, яка може виникнути, це, звісно, проблеми логістичні, проблеми з захистом, мовно кажучи, ну, забезпечення взагалі виконання Трампом якихось повноважень. Це, якщо він буде, наприклад, у в'язниці, це теоретичний сценарій.
якщо він буде в в'язниці?
До нього, я підозрюю, якимось чином готується, ми про це не знаємо офіційно. Були різноманітні міркування юристів, коли ще, власне, тільки Трамп програв і були події 6 січня, коли розмірковували, чи притягнуть його до відповідальності.
Були різноманітні міркування, як це може бути організовано, але це наразі лише теоретична конструкція. Ми можемо пофантазувати, що там, наприклад, Трампа посадять в окрему там спеціальну в'язницю. Можливо, його не будуть випускати за межі овального кабінету, наприклад, там чи Білого дому, він стане для нього умовним місцем відбування покарання. Це так спеціально пропишуть. Знову таки, ми можемо пофантазувати, як це може бути. Це лише теоретичний сценарій. Тому що, знову таки, якщо так підсумувати, великих шансів, що там Трамп, умовно кажучи, опиниться за ґратами навіть там до листопада 24-го року, насправді немає.
Але певне звинувачення кримінальне може бути доведене. А чи означає це, що президент Трамп може помилувати громадянина Трампа?
Це теж так само ніколи не випробовувалося, ніхто не знає, чи це може спрацювати, але формально у президента є право на помилування, він може це зробити. Питання в тому, чи він ним скористається, чи він цим не задасть певний прецедент, який знову-таки ніхто вам скаже, що це не буде оскаржуватися в судах. Так само, як, власне, те, що зараз Трамп оскаржує в судах звинувачення проти себе.
Я нагадаю, підпишіться на канал Європейської правди. Для нас важливо, щоб ми мали якомога більше аудиторію і люди дізнавалися про реально важливі події у державах-партнерах України на нашому каналі. Тому що тут ми розповідаємо про це без хайпу, серйозно, але цікаво. І зараз цікаво розкажемо про те, що ж, власне, зараз інкримінують Дональду Трампу в тій справі, яка дійшла до розгляду по суті.
Постараюся без хайпу, насправді тут неважливо, мовно кажучи, там, чи був у нього якийсь позашлюбний зв'язок, чи не був і так далі. Суть справи полягає в чому? Чому її називають, власне, справою про порногроші, або те, що англійською hush money, тобто плата за мовчання. Бо, власне, фабула, умовно кажучи, така. Трамп організував схему, за допомогою якої він виплатив своєму тодішньому там адвокату Майклу Коену певну суму грошей. Він її оформив як юридичні послуги, але при цьому ці гроші пішли на те, щоб приховати, умовно кажучи, там інформацію, скажімо так, неправду, ми цього не знаємо, про його там певні позашлюбні зв'язки. Там були історії з того, як він начебто в 2006 році спав з порноакторкою Стормі Деніелс, вона так себе називає. Були там якісь історії про позашлюбний зв'язок із моделлю Playboy Карен Макдугал. Була, я підозрюю, абсолютно вигадана, висмоктана з пальця історія про позашлюбну дитину Трампа, яку нібито, цю інформацію нібито мав працівник його, власне, готелю Трамп Тауер. От ці всі, власне, речі, те, що там, мовно кажучи, укладаються угоди, там, так звана оця плата за мовчання, це абсолютно юридично нормальна конструкція. Там є схема, за якою можна платити за те, щоб історію, мовно кажучи, купити права на історію і при цьому її не публікувати. Це теж є така конструкція. Можемо з морального погляду казати, правильно це чи ні, але це цілком легітимно.
Зрештою, ми не є моральною поліцією, і в США немає моральної поліції.
Так.
Президент Трамп, кандидат Трамп може зраджувати своїй дружині, скільки йому заманеться, і це не матиме юридичних наслідків, а те, що за нього можуть за це не проголосувати виборці, оце ось реальний наслідок, якого, власне, боявся тоді Трамп.
Прокуратуру цікавить те, власне, що ці кошти були оформлені неправильно. Вони були оформлені як плата за юридичні послуги. Це юридично неправильно, це за законодавством Нью-Йорка є порушенням, не тяжким порушенням, Але і тут ми підходимо до другого моменту, власне, який і зробив цю справу такою резонансною. А прокуратура, власне, округу Манхеттену Нью-Йорку, вона зачепилася за досить таки, ну, будемо відверті, не дуже певний, ну, хисткий досить аргумент, що цей злочин, злочин на рівні штату, він був спрямований на те, щоб приховати серйозніший федеральний злочин. В даному випадку втручання, вплив, точніше, на вибори 16-го року. Чому? Тому що, як стверджує прокуратура, оця от плата за мовчання, як вона хай там як була оформлена, була спрямована на те, щоб Трампу не зашкодили переобратися в 16-му році.
А як можна взагалі звинувачувати Трампа в тому, що він хотів обратися президентом і робив все, щоб йому нічого не зашкодило? Це ж нормальна поведінка кандидата.
Питання не в тому, що він там хотів, не хотів братися. Питання в тому, що він цим, що він купив, умовно кажучи, мовчання людей, але при цьому купив він на законний спосіб, він таким чином, умовно кажучи, скоїв злочин, який полягав у тому, тут, знову-таки, ми не знаємо, який саме федеральний злочин мається на увазі, бо є різні федеральні злочини, пов'язані з виборами. І цей злочин навіть не треба доводити на рівні штату, тому що на рівні штату федеральні злочини не розглядаються. Це може бути порушення фінансування виборчої кампанії. Це, мабуть, найбільш такий раціональний аргумент, тому що, ну, фактично ці гроші, вони були спрямовані на кампанію Трампа, але вони так не прийшли. Це була плата адвокату Трампа, Трамп був приватною персоною, за юридичні послуги.
Що реально може загрожувати Трампу в цій справі? Я, звичайно, не юрист, але можу собі припустити, що посадити за грати Трампа от за те, що він платив гроші за мовчання порнозірці, не вийде.
За законодавством, власне, Нью-Йорка, коли йдеться про ті звинувачення, які ми тут розглядаємо, вони не є серйозними, але максимальне покарання за них до 4 років позбавлення волі. Суд завжди може на власний розсуд вважати, йдеться про там сумування покарань, бо там епізодів, я чесно зараз не пригадаю, 30 з гаком, здається, тому що оплата здійснювалася різними траншами, і кожен цей транш в обвинувальному акті перерахований як окреме порушення. Це цілком законно, це нормальна практика, тобто це не те, що там Трампу хочуть 120 років просто так взяти і навісити, мовно кажучи.
Може, і хочуть.
Я не думаю, що, ну, знову-таки, ми можемо тут багато чому сперечатися, але це настільки політично чутлива річ, що якщо вже в неї входять, а, власне, ця справа була першою, яку де взагалі оголосили обвинувальний акт, після якої пішли інші, то там прокуратура мала бути, ну, дуже максимально впевнена в тому, що вона хоча б щось зможе довести, бо інакше, ну, це величезний страшний прецедент. Я не хочу там, не знаю, мовно кажучи, у мене немає інсайдерів там, але я підозрюю, що якщо справа дійшла до суду, то прокуратура все ж таки, ну, вона була більш ніж упевнена в тому, що вона щось зможе довести. Повертаючись до покарання, максимально 4 роки, але враховуючи те, що Трамп досі не був засуджений за кримінальні злочини, в нього, ну, він, можна сказати, співпрацює певною мірою зі слідством, якщо так можна сказати, тобто він не ховався від правосуддя, він на судах присутній, і це, до речі, окремий аспект, про який, мабуть, варто поговорити.
Йому може загрожувати, умовно кажучи, там штраф, або може загрожувати якесь там мовне покарання, яке там не впливає на те, буде він ув'язнений чи ні. Знову таки, спершу треба, щоб присяжні довели провину, бо вони можуть не довести провину, і тоді справа може взагалі почати розгляд спочатку.
Але вже зараз, попри те, що немає доведеної вини Трампа, його навіть штрафують за те, що він поводиться з судом, ну так, як завжди Трамп поводиться з людьми.
Ну, навіть не стільки судом, є практика gag order, коли, власне, обвинуваченим або іншим фігурантам справи забороняють публічно висловлюватися про інших фігурантів цього процесу. Трамп себе, ну, скажімо так, я не, знову-таки не можу морально оцінювати, але коли ви поширюєте в соцмережах там теорію, там якісь, ну, безпосередні нападки там на доньку судді або там на свідків і так далі. Ну, ви можете там особисто не любити свідків і так далі, але, ну, мені здається, що там, умовно кажучи, казати, що там суддя такий-то поганий, бо там його донька, там вона якась така там демократка, там працювала в штабі Байдена, отже суддя упереджений. Ну, я не впевнений, що це дуже, скажімо так, підвищує ваші шанси на те, що ви будете в очах тих самих присяжних виглядати добре. Ну і, власне, це просто практика штрафування за порушення цих gag order. Це був перший штраф його в 9 тисяч доларів за всього 10 епізодів порушення цього gag order. Теоретично за це може бути певний короткий тюремний строк, але, ну, я не думаю, що буде суд ухвалювати таке рішення з урахуванням того, що там, ну, ці порушення, в принципі, не так сильно і впливають, як видається, на самий судовий огляд, ну, судовий розгляд.
Що це Трамп?
Тому
Зрештою, обирати Трампа будуть його прихильники, ті, хто готовий за нього голосувати. Те, що зараз Трамп є підсудним, зменшує його шанси на обрання, чи може навпаки?
якщо ми говоримо про справу, власне, яка розглядається в Манхеттені, в Нью-Йорку, то видається так, що радше вона йому грає на користь. Вона представляє його як певного, можна так сказати, мученика. Тобто, насправді, знову-таки, це найбільш непевна справа з усіх чотирьох. Ця справа має найбільші шанси, умовно кажучи, хоч і дійти до власне вироку, але вона так само і має найбільші шанси розвалитися, умовно кажучи, в суді, і що присяжні просто не дійдуть вердикту або визнають його невинним, хто його знає, що буде. І, власне, ті спекуляції довкола цієї справи, те, що там йдеться про там позашлюбний секс, умовно кажучи, ніхто ж не дивиться на те, які там юридичні аргументи і так далі, воно може складати враження, особливо в прихильників Трампа, що йдеться про щось несерйозне, йдеться про там судилище, witch hunt, суд над відьмами і так далі, відьомський суд, який Трамп дуже часто використовує. Тому поки що на кампанію, власне, це конкретний епізод. Єдине, що негативно вплинув, те, що він змушений бути присутнім в Нью-Йорку якісь певні дні, і тому він не може їздити по країні, там, як він хотів би, дуже активно, і там давати свої передвиборчі заходи.
Але дійсно виходить так, що цей суд лише радикалізує американське суспільство, розділяє його додатково. І дійсно ми бачимо, що Трамп не постраждає від цих процесів. Він, якщо навіть сяде у в'язницю, теоретично, все одно це не заважатиме йому обратися і швидше за все, насправді і не сяде. Тобто, <laughs> дійсно, спроби покарати Трампа, зрештою, йому, схоже, навіть допоможуть. А ми в «Європейській правді» будемо і далі слідкувати за американськими виборами, за тим, Хто, зрештою, стане президентом поки що найпотужнішої держави світу, від якої залежить також наша оборона. Лишайтеся з нами, лишайтеся на каналі Європейської правди, каналі про Європу, НАТО та роль України у світі. До побачення.